Небесний легіон поповнився ще двома волинськими захисниками – Віталієм Шевчуком і Тарасом Михном. Обидва воїни загинули під час виконання бойового завдання на сході країни. Сьогодні віддати останню шану героям до кафедрального собору Святої Трійці прийшло багато людей, за чиє мирне небо віддали життя ці мужні чоловіки.
Невимовний біль та сльози з жалю знову заполонили кафедральний собор Святої Трійці. В останню дорогу сьогодні проводили тридцятишестирічного Віталія Шевчука та тридцятидворічного Тараса Михна. На жаль, шестеро дітей стали сиротами і ніколи не побачать своїх татусів. Дружини не обіймуть своїх мужніх чоловіків, матері – синів.
Сьогодні посеред храму ми бачимо дві труни, в яких лежать наші захисники, наші воїни. В чому вина їхня, що вони померли? Абсолютно вини їхньої немає. Вина ворога в тому, що вони лежать тут мертвими, а біля їхніх мертвих тіл стоїть їхня родина, скорбить і плаче в чорних хустках, одежах жалоби. І ми для того прийшли, щоб підтримати цю родину, а разом із тим заявити, що смертю нас не залякати.
Лучанин Віталій Шевчук був справжнім патріотом. Чоловіка мобілізували до складу військової частини на посаду старшого стрільця десантно-штурмового батальйону. восьмого травня в районі Кремінної, що на Луганщині, воїн загинув.
Був дуже життєрадісною, щасливою людиною. Люблячим батьком, мав чотирьох дітей, трьох неповнолітніх. Старався для дітей, старав, ну, все хотів зробити, бідний. Хотів побудувати військову, так, так, міг, міг. Два рази він пробував, от, йшов служити. Недавно в нього, п'ять місяців назад, це четверта дитина родилась, хлопчик. Він прийшов, був, трошки побув тут і знов ще раз пішов, каже, я буду влаштовувати, ну, своє життя в військовій професії, хочу зробити військову кар'єру. Побув трошки, от буквально місяць часу він тільки послужив там під Лиманом і в районі Кремінної загинув.
Назавжди тридцятидворічним залишиться в пам'яті рідних та близьких і Тарас Михно, мешканець Боратинської громади. Творчий, талановитий та позитивний чоловік взяв до рук зброю, аби захищати свою країну. На жаль, десятого травня у Куп'янську Харківської області ворог нахабно відібрав його життя.
Був танцівником, хорошою людиною, не чекавши повномасштабної війни, бо так у нас війна вже давно йде. У двадцять першому році підписав контракт в Володимир-Волинській частині, там служив. Так, прикро, прикра звістка посягнула наше село Оздів, але герої не вмирають. Він не побоявся те, що в нього двоє діток є, і чотири роки, і два роки малесенькі зовсім дітки, молода дружина.
Пішов нас захищати, щоб ми могли спокійно спати. Герої не вмирають.
Підтримувати родини загиблих героїв та вічно пам'ятати подвиг захисників – обов'язок тих, за кого не шкодують віддати життя наші військові.
Ми не маємо права і не зможемо. Я не знаю, ким треба бути, щоб забути про вчинки хлопців, які там стоять, а ми тут можемо сказати, що мирно спимо. Що ми можемо вийти, послухати, як співають пташки, а вони знаходяться в пеклі.
Вічна пам'ять та честь усім загиблим героям. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.